Нагірна проповідь Ісуса Христа. Хто читає Біблію, той багато разів, десятки, може сотні разів уже її читав. Але я би хотів, щоб ми знову і знову про неї подумали. Тому що в цій проповіді розповідаються певні фундаментальні речі, які будуть впливати на спасіння людини. Це практично перша проповідь, яку Ісус сказав, і Він показав самі головні, самі основні речі, базові принципи істинного духовного життя. Знаєте, в цій проповіді Ісус розповідає про певні блаженства. Блаженство – це якщо людина така, або якщо людина робить так, то вона буде щаслива. Якщо ні, вона буде нещасливою. І Він розповідає про певні речі, Він говорить про милостивість. І знаєте, він там таку говорить фразу, коли він описує характер людини, коли він описує, яка має бути людина, він каже, такі будуть в Царстві Божому, а інакші не будуть. Дивіться, наскільки це серйозно і важливо. Ісус показує, що Бога цікавить характер людини. Він каже, ось такі люди, вони будуть у Царстві Небесному, їхнє є Царство Небесне. Я коротко нам декілька думок нагадаю. Ісус говорить милостиві. Люди, які розположені вибачати, а не засуджувати. Люди, які розположені не гніватися. Вони милостиві. Проти тебе сказали не так, проти тебе зробили не так, но ти готовий це покрити. От Ісус Христос говорить, о таких людей буде Царство Небесне. Ісус далі говорить лагідні. Люди, які навчили себе стримувати, стримані, добрі, смиренні, скромні. Він говорить, таких буде Царство Небесне. Спраглі правди. Люди, які цікавляться істиною, яким правда, вона цікава, друзі. В нас завжди є якісь цікавості. Нам завжди щось цікаво. Одному одне, другому друге, третьому третє. Так от Ісус говорить, що в Царстві Небесному будуть люди, яким цікава правда. Які не за компанію ходять на зібрання, але це їхня особиста потреба. Мене цікавить Господь. Я хочу розібратися в Його правді. Ісус каже, ось такий характер, ось такий стан серця. Це то, що треба. Чисті серцем. Люди, які не хитрують, люди, які не іграють, не лицемірять. Із себе показує одне, а всередині зовсім інакший. Ісус говорить, ось такі люди будуть в Царстві Небесному, гнані за правду. Коли людина настільки любить Божу правду, вона для неї настільки серйозна, що вона готова постраждати.
Вона готова бути висміяна, вона готова бути обговорена, вигнана з роботи, побита. І як сьогодні брат Богдан розповідав про апостолів, навіть убита, але я буду робити правду. Все. Правда для мене настільки важлива, то, що мене навчив Ісус Христос, що мене не цікавить, будуть з мене сміятися, не будуть, я постраждаю від того, не постраждаю, я буду робити правду. Крапка. От Ісус Христос говорить, гнані за істину, от їхнє є Царство Небесне. Друзі, і Ісус розповідає в кінці, коли Він розказує про таку, Він малює характер реальної духовності. Оце реальна духовність, коли ми такі. Не коли ми просто робимо якісь правильні обряди або говоримо правильні речі, але коли ми такі, то Він внизу розповідає таку певну ілюстрацію. Він це все називає світлом землі і сіллю землі. Ісус каже, ви світло землі.